Київ на комітет.
Дуже вдячні, що ви пішли на зустріч.
Так це моя робота, дивіться, ну, пані Ганна. Угу. Так, давайте, ну, кажіть, що ще?
Вони теж хочуть Новий рік зустрічати своїми дітками. Ну, які, навіть в тюрмі знають термін. А ви дивіться, а хлопці не знають термін. Ну це ж несправедливо. Вони не знають, кажуть, в тюрмі я знаю, що там 3-5 років.
Ну, в тюрмі немає війни, я вас
Да, а тут вони пішли, вони не знають, коли вони додому повернуться. Ну, це ж теж невірно.
Давайте я всіх вислухаю.
Так, добре, дякую.
Так.
Так, передаю вам. Підписано мною, але
Ну, це ж дивіться.
Якби ви знали, як ми ночі спимо 2 роки.
Я вас розумію, дивіться.
Навряд ли. Кого там нема дитини, ніхто нас не зрозуміє.
Дивіться, я вас розумію, бо свого племінника я не можу знайти вже цілий рік навіть зі своїми зв'язками.
Ми про це знаємо, ми дуже співчуваємо.
Тоді, можливо, да.
Тому давайте ми не будемо зараз. Ну, на мене на психіку взагалі нема сенсу.
Бо, чесно кажучи, ну, напруга вона зростає, і ну, ви ж самі зрозумієте, що вона вічно зростати не може.
Ну, мій, наприклад,
Все кудись виліться рано чи пізно.
Тут, ну давайте ви.
Зараз дуже знервований. Ну, захотів, наприклад, заблокував. До цього з ним було все. Він вже не такий.
Ну, війни, знаєте, війна.
Ну, війна, треба їх звідти витягти психологічно теж.
Я з вами повністю погоджуюся. Я собі це дуже помилкова історія.
Ну, я не вірю, що всі хлопці згодні воювати.
А я не сказав такого, дивіться, я ж взагалі не сказав про згоду хлопців. Я ще кажу, хлопці дуже втомились, дуже подавлені емоційно, фізично. Ну, середній вік 47 років.
Ми теж туди їздили до хлопців.
Дивіться, Я ж знаю, про що я кажу. Я знаю, що величезний відсоток.
Увагу те, що вони демотивуються. І оцей закон про 36 місяців, він дуже демотивував всіх. Дуже демотивував. Тому що замість, ну, це неповага. І після цього у людей було таке відчуття, що вони себе віддали цій країні, а країна просто зрадила їх такими нормами. 36 місяців за рішенням ставки. Тобто ти виживи 3 роки, ми потім подумаємо, що з тобою робити.
Чи жити тобі, чи ні.
Да. Ще подумаємо тільки. І це не те, що я якби давлю на емоції, це правда так, тому що спочатку, ви самі знаєте, що мотивована людина, вона зробить в 5 разів більше, ніж вона зазвичай робила. А демотивована людина, вона просто вже в неї опускаються руки і вона не хоче йти далі. І що ще більше демотивує, Ще раз я повторюю, що вони
Так, да.
Бачать, як тут живуть всі.
бачать, як ховаються інші, вони бачать, як всі покупляли собі там групи інвалідності, ну це теж ні для кого не секрет, що у нас бронювання, да, бронювання
Всі навчатись пішли.
Ми зараз закриємо всі ці лазейки.
пропонується. Да?
Бронювання, ну, по-перше, ми закриємо всі ці лазейки, там третя група інвалідності буде переглянута. Вся, хто отримав третю групу інвалідності з початку повномасштабної фази війни, вона вся буде переглянута. Це по-перше.
Аспіранти ці ось.
Дослухайте, закривається лазейка Міністерством освіти щодо всі аспіранти будуть протестовані заново, які там стали аспірантами з 20 початку повномасштабної фази війни, а всі, хто в майбутньому хоче стати аспірантами, потрібно здати такий рівень англійської мови, знання англійської мови, що, повірте, грошей не вистачить придбати і купити. Тому дивіться, якраз ці лазейчики комітети в законі вони закривають 100%, розумієте, там.
Угу. Ну це добре, що так далі і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що невизначеність термінів служби це вони будуть знаходитись в армії, поки не помруть, не скалічаться, чи нескінченний термін. І ну, хто на такі умови погодиться?
Виходу немає.
Да, навіть якщо людина знаходиться в такому стані, що ось мені принесуть пов'язку, я піду, але знаючи, що вона піде і це назавжди, ну хто захоче йти назавжди? Ну, знаєте, в мене чоловік служив в 2014 році, він був мобілізований. Він відслужив свій рік, демобілізувався, прийшов додому, з гідністю отримав свої льготи, отримав свої виплати. Ми всі пишаємось, що ось він у нас з досвідом. Цей раз у лютому він пішов захищати країну, пройшов рік, ми всі дуже пишалися, пройшов другий рік, ми думали, ну добре, зараз ми ще ось протягнемо трошечки. Пройшов третій рік і ми отримали 36 місяців, а потім ми подивимось. І ну, насправді це ще один фактор, чому ніхто не хоче мобілізуватися. Тому що це ти підписуєш контракт з дьяволом, да, який безкінечний, якому немає жодної
Безкінечність.
Це потрібно сказати Росії.
перспективи. Це наші з вами реалії, і я...
Я вас чую, десь я на вашому боці, а що ви пропонуєте?
Да.
Я побачив це, да?
Наші пропозиції там.
Але дивіться ще раз, ну,
Поетапно такий метод, як запропонований нашою ініціативною групою, він дозволить міняти людей. Тобто ми теж якби розуміємо, що демобілізувати всіх, сказати завтра всі йдуть додому, неможливо. Поетапний метод, коли поділяється за коефіцієнтом, дозволить демобілізувати всіх поетапно.
Угу.
Тобто якась частина людей, яка провела, демобілізувалася, наприклад, у лютому і провела 12 чи 18 місяців на нулі, вона має право бути заміненою кимось.
Дивіться, от я вам поясню, як я буду рухатись далі як народний депутат.
Новими, да. Да.
Тобто я зроблю відповідні запити в Генеральний штаб. Тобто чисельність в тилу
Так.
Да, все правильно, обов'язок громадянина України. В мене питання, чому це обов'язок
Щас по-людськи, я вас розумію.
Тільки на наших
третій рік мого
Дивіться,
обов'язок.
чоловіка, а не всіх інших
по-людськи,
Так, і мій це.
чоловіків.
я вас це розумію. Саме тому ми там зустрічаємось в ТЦК, от я як сьогодні, проводимо наради, розробляємо будь-які механізми, щоб ухилянтів, наприклад, залучати до проходження військової служби.
Да. Да.
У нас же є яка проблема зараз інформаційна в суспільстві. Через те, що ми програли інформаційну кампанію, коли в мережі інтернет почали,
І вона висить на дошці почоту не тому, що вона померла, а тому, що, дивіться, ми ним пишаємося, все село пишається.
якби це залежало особисто від мене,
Я розумію, це звернення до загалу.
да, я би максимально створював цей прецедент.
Якби ви могли донести це, бо я знаю, що у вас є така можливість донести.
У нас багато депутатів кажуть так, як ви кажете, але є інша частина депутатів, які вважають інакше.
Як боки, слава Богу, я дуже рада.
А ще є військові, які кажуть, дивіться, ну, якщо ви хочете воювати, то воюйте, ми пішли, значить, там в інше місце.
Якщо
Ну, депутатам кажуть, якщо ви знаєте краще, як воювати,
не буде позитивного прикладу, люди будуть продовжувати ховатися. А його немає наразі, його немає. Тобто тобі дали повістку, це все, це контракт з дьяволом, який, да, відсутність комунікації.
записано демотивація, комунікація, відсутність, правила гри.
Нехай вони говорять з нами, говорять з військовими.
Я з вами повністю погоджуюсь, що з вами вони повинні говорити. Якщо вони не говорять, це, вибачаюсь, ну,
Неповага і
неповага і недолік Генерального штабу, Міністерства оборони України, Центру комплектації і так далі, і так далі, і так далі, соціальних служб на місцевому рівні, які повинні з вами комунікувати. Повинні. Це їх обов'язок. Вони повинні розповідати про ваших чоловіків, вони повинні якось, не знаю, там, забезпечувати ті зустрічі, можливо, приймальні в Борисполі. Я не знаю, сподіваюся, що і далі будуть такі зустрічі, розумієте, але, ну, до речі, ця зустріч відбулася дякуючи тому, що величезний соціальний, скажімо так, інформаційний йде вплив. Так? Я розумію, що не всі мої колеги можуть зустрічатися, бо мають на це час, ну, але принаймні мені хотілося подивитися, поспілкуватися з цією ініціативною групою безпосередньо, так кажуть, вічі в очі в очі. Ми подивилися, поспілкувалися, я розумію, що це, бо я бачу, інколи до мене пишуть там інколи боти, да, називаємо це так, ну, давайте будемо реалістами, які підбурюють це ж саме суспільство для того, що давайте, знімайте чоловіків з фронту, всіх в тил і так далі. Ну хто це може робити? Дивіться, на мій погляд, це може робити суто ІПСО росіян, які розуміють, що вони на фронті, на передовій не можуть нас перемогти, Збройні Сили України, і вони таким чином намагаються зруйнувати лінію. Да? А з іншого боку, я сьогодні побачив Дружин і матерей, які переймаються цим питанням. І вони відверто кажуть, просто треба дати чоловікам відпочити. Дивіться, вони ж не кажуть, що відпустять їх по домівку, вони ж самі сказали. Вони кажуть навіть те, що окей, вони розуміють, що повернувшись додому через там тиждень, два-три, вони знову поїдуть, бо це вже, ну, як то кажуть, вже таке всередині у чоловіка, у людини, да? Але при цьому я побачив їх вживу. Це саме головне.